А що таке писанки?
Це яєчка. Їх розмалювала і роз, розписала фломастером, красками розмалювала.
А ти колись в житті робила писанки?
Да. Коли, коли мені було п'ять років, я, я робила писанку. Просто я брала дерев'яне яєчко і пробувала.
А що ти малювала на дерев'яному яєчку?
Квіточки, травичку, ліс.
Що таке писанки?
Це розписане яєчко.
А ви дома робите писаночки?
Мама е, купляє наклейки і, і наклеює на писанки.
А що це за такі наліпочки, які на яєчка ліплять?
Наклейки такі.
А що на них намальовано?
Ну, якщо дитячі, то курчатка, може там.
А навіщо яєчка фарбувати і робити з них писаночки? Чому люди так роблять?
Щоб наступило дуже велике свято, на яке треба розписувати яєчко.
А чим тобі свято Великодня подобається?
Що на цей день треба розписувати яєчко, що на цей день дуже гарне свято. В цей день ходять до церкви. В цей день святять яєчко.
Що таке писанки?
Це розфарбоване яєчко.
А навіщо люди розфарбовують яєчка?
Не пам'ятаю, матуся, мабуть, казала, ну якось забула, давно казала вона.
А ти взагалі робила колись писаночки?
Да, робила. Я, я, я наклейки клеїла на яєчко. Кожен раз, коли Пасха, клеїла яєчко. Но на цю Пасху я, я хочу розфарбувати яєчко. Ось і так.
А чому краще фарбовані яєчка, ніж з наліпочками, з наклеєчками?
Ну, вони красиві, вони красивіше.
До Великодня мама або бабуся фарбують яйця?
Фарбують.
А ти їм допомагаєш?
Допомагаю.
А як ви їх прикрашаєте, щоб вони були гарні, такі святкові?
Ми набираємо водичку в чашку і наливаємо туди краски і фарбуємо.
А в які кольори можна фарбувати?
Зелений, жовтий, синій і голубий, червоний.
А потім ще щось на них малюєте чи так і залишаєте кольоровими?
Ми так залишаємо. Кольором ми,
А потім що робите?
ми потім їмо і потім йдемо з церкву,
А навіщо йти до церкви на Великдень?
щоб посіяти яйця.